Так, всім привіт. Маленький обзорчик житла, де мене поселили. Умивальник, душева. <clears throat> Туалет. Дальше коридорчик туда на выход. Вниз на ступеньки находимся на втором поверсі. Тут кухня. Вон моя машина стоїть. Тут такий міні-обіденний зал. Внизу території вон є ставочок. Так, сейчас підемо покажу комнатки, скільки тут кімнат. Це ось виходить дев'ять кімнат. Я ось тут в другій. Ось тут, тут на три, три ліжка. Зараз підемо на вулицю, покажу. З вулиці, де як розташовано. Так, ну йдемо на вулицю. Ось тут охранник сидить, будочка. Магазинчик. Добрий ранок. Ось так зі сторони виглядає. Гарно, красиво, уютно. Тільки лягушки квакають. Зараз будемо виїжджати, покажу там один відділ хозтовари, магазин, другий відділ продуктовий магазин і третій двері, е, по-моєму, бар казали. Тут ззаді кухня. Обід готовлять е, повара цим, ну, на поле трактористам і так далі. Так, ну їдемо. Ось тут, що я казав, три входи.
Гарно, красиво зроблено. В общем, якось так. Всім удачки, всім пока.